Років народження. Аплодуємо борцям по п'ять років. Аплодуємо всі. За перше місце медаллю нагороджується Репін Микола, Васильківка. Також вітаємо діда Сергія Миколаївича. Аплодуємо, Дарагана, аплодуємо. Підніми, підніми. За друге місце. За друге місце нагороджується Шигін Дмитро, Новомосковськ. Третіх у нас два. За третє місце нагороджується Пшеничний Михайло, Новомосковськ. Аплодуємо юним самим борцям. Все, все, вставай, молодець.
Зупиніть зустріч.
І також третє місце Піоваров Глеб.
Отримав Григорук Олександр, Новомосковськ район.
Зайняв третє місце. Вітаємо з вашими першими перемогами і бажаємо успіхів в дальнішій вашій спортивній кар'єрі. Молодці! Зал аплодує, ви руки підняли вверх. І до побачення. Все, до побачення, молодці.